Вітаю, панство! Сьогодні я займусь перетяжкою сидіння на Honda Super Cub. Це сидіння від старої Honda 87-го року. Огляд на неї вийде невдовзі. Стан його, ну, вже воно дуже-дуже потаскане, пошарпане, тобто воно вже розлазиться по швах. Цікаво, що в старих Хондах, кабах, основа сидіння іде металева. У більш нових кабах після там 95-го орієнтовно основа сидіння вже йде пластикова. Тому, якщо в моєму випадку мені не потрібно буде пістолет для того, щоб проштамповувати скрепками основу пластикову. В мене все реалізовано за допомогою ось таких ось металевих зачепів. Ось вони тут, ось так от. Так, ще нюанс. Минулий власник, дуже цікавий нюанс, момент, я про це ніколи не задумався. Минулий власник був досить високий, їздити йому було не дуже зручно, тому він на багажнику задньому, на цьому перильці, він зробив собі спеціальну таку подушечку додаткову, щоб на ній сидіти. Ну, дехто теж так робить, я вже бачив. Але додатково він зробив два отвори, які, коли на кабі вони встановлені, коли встановлена сідуха на кабі, вона відтягнута трошки назад, тобто він сидить за цих отворів, коли вони стоять на кабі, сідуха знаходиться трошки позаду. От. Цікаво, що ця сідуха від Honda Cub Deluxe, тобто я перший раз бачу таку сідуху, вона досить рідкісна. От, але вона вже своє відслугувала. Також я хочу зробити невеличку рекламу. От, по своєму власному бажанню. Безкоштовну рекламу людині. Я вже користуюсь два рази його послугами. Він робить перетяжку сидінь. Ну, я конкретно на Honda Cub його купував з дуже якісного німецького кожзаму. Тут навіть з тильної сторони ми маємо відтиск з написом Honda. Також, чим мені подобається підхід людини, він кожного разу вкладає інструкцію <laughs> до того, як перетягувати сидіння. І також вкладе ось таку от прослоєчку між поролонкою і між кожзамом. Зараз я буду знімати старе покриття і ставити нове.
Все. І так, ми закінчили перетяжку разом з оператором в 2 години ночі. Процес зайняв півгодини. Ось в такому стані був старий. Ось. І ось такий ми отримали нове сидіння. Воно трохи з сіруватим відливом, і це прикольно, бо каб сірого кольору. Довелося відкрутити ось цей кронштейн. Але, наскільки я пам'ятаю, то в пластиковому, ну, він залитий сюди. Тобто тут кронштейн залитий і так легко його не відкрутити. Тому ми отримали ось такий результат. Це бомба. Є певні тут загини, але вони вирівняються з часом. Тобто я вже з таким стикався. Ось такий от відтиск Honda. Посилання на цю перетяжечку, на цей чохол я залишу в описі до відео. Ну і якщо там буде якесь там оголошення змінюватись, я потім викладу контакт людини, яка робить таку перетяжечку. Це безкоштовна реклама людині, тому що він дійсно робить якісні речі, і тому мені захотілося йому посприяти. Всім дякую, всім успіхів, слава Україні, допомагайте ЗСУ.